У січні цього року у Верховній Раді зареєстрували законопроект дев'яносто шість дев'яносто, у якому вказано вилучити з переліку об'єктів, що не підлягають приватизації, деякі споруди, що мають державне значення. У цей список потрапила Почаївська Свято-Успенська лавра.
Перша думка в людей виникає яка? Якщо виводять з переліку приватизації, значить хочуть приватизувати. І крапка. Приватизували заводи, приватизували підприємства, людей землю забрали і вже добираються до церков. Тому, коли ми говоримо про цей закон, то цей закон мав би був враховувати позицію всіх без винятку людей і конфесій в Україні.
Цей законопроект спрямований на те, щоб вас пересварити. Він спрямований на те, щоб посіяти ворожнечу між вірними, чиї предки доклалися до будівництва цих святинь. Предки всіх, і православних обидвох патріархатів, і греко-католиків доклалися до будівництва цих святинь.
За мільйон сто тисяч це не можна приватизовувати те, що не оцінене, бо ікона Почаївської Божої Матері не має ціни. То вони повинні перші виступити, ця конфесія, які збираються це приватизувати, виступити і сказати: ми проти того, щоб нам передавали цю лавру, тому що лавра належить всім християнам, всім українцям, а не тільки нашій конфесії.
Зараз Почаївська Свято-Успенська лавра знаходиться у безкоштовній оренді. Ще у дві тисячі четвертому році уряд прийняв рішення на сорок дев'ять років передати її монастирю Української православної церкви Московського патріархату. На громадських слуханнях у Кременці були монахи з Почаївської Свято-Успенської лаври. Свою позицію навколо подій, що відбуваються, вони висловили чітко. Вимагають не приватизувати, а передати лавру у власність Московському патріархату.
Ви скажіть, якщо у вас розбійник прийшов, украв машину, і потім знайшли цю машину і повертають, то це що? Потрібно обговорення? Людини забрали, громади забрали. Монахи зараз ще живуть по сьогоднішній день, ті монахи в шістдесятих роках, яких виганяли, яких переслідували. І вони хочуть, щоб як було до шістдесятих, так і було зараз. Щоб ми могли спокійно користуватися нашою святинею, і весь український народ теж приїжджає з усього світу.
Священники Української православної церкви Київського патріархату іншої думки. Ні про приватизацію, ні про передачу у власність мова йти не може, адже українські святині є власністю і надбанням усієї релігійної громади і церков усіх конфесій, яка у будь-який момент також може претендувати на лавру.
Ми прекрасно знаємо, що Успенський собор, не вся лавра, але Успенський собор збудований греко-католиками, уніатами. Ну це історична справедливість, це така правда.
Я, я вас не перебивав, отче. Значить, е, тому питання, значить, зараз у передання у власність цих всіх споруд, воно є таке. Значить, зараз вимагають історичної справедливості Московська патріархія. Е, пройде якийсь трошечки час, і якщо дійде до приватизації, я не здивуюся, якщо греко-католики, котрих наразі поки що в Почаєві нема. Але якщо б вони там були, вони безперечно це питання подадуть на суд.
Законопроект дев'яносто шість дев'яносто внесли ті, хто хоче пересварити український народ. Така основна думка звучала на громадських слуханнях у Кременці. Доказом цього була поведінка учасників слухань, які представляли різні конфесії. Через крики і метушню у залі слухання кілька разів призупиняли, аби заспокоїти присутніх. Найближчим часом громадські слухання щодо недопущення приватизації Почаївської лаври повинні відбутись в інших районах нашої області.